Друзі, написав для вас Хоку. Слухайте, степлер пневматичний Dnipro-M. Робота в задоволення. Вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні у нас огляд пневматичних степлерів. Ну, а якщо серйозно, то у нас є три класні пневматичні степлери, і ми сьогодні їх поклацаємо, подивимося. Коротше, що ми це не будемо затягувати. Давайте одразу розпаковувати. Ми бачимо, що вони одразу йдуть всі в кейсиках. Таких, що прям дуже сильно закрито. <laughs> О, та я просто, в мене руки не з того місця ростуть, певно. У нас тут є інструкція, пакетичок з маселком і двома шестигранниками. І сам степлер. Боже, який він приємний. Друзі, це кайф. Давайте одразу пробіжимося по степлеру. Тут ми бачимо запобігач, він суто механічний. Ви так його повернули, і все, кнопочка вже не натискається. Під кнопкою ми бачимо такий золотистий пиптик, який пістолету. Ні, який нам дозволяє натиснути на кнопочку і пустити повітря всередину механізму, щоб він зробив вистріл скобою. А до речі, по комплектації. Штуцер одразу йде в комплекті, він вкручений, навіть з такою резинкою, яка не дозволяє всяким різним штукам, які там бути не мають, потрапляти всередину. Робочий тиск цього інструменту від 4 до 7 атмосфер. Продуктивність його до 4 скобочок в секунду. До речі, найменший, саме 22 модель, працює лише зі скобами від 10 до 22 мм. В цілому, певно, все це максимально простий інструмент. Давайте трошечки наведемо порядки. Дерев'яшечка у нас є. Чекайте, візьму скобки. Максимально простий механізм у всьому. Вкидуємо сюди так скобки, закриваємо. Все. І ми майже готові. Підключаємо з обох сторін бажано шланг. Знімаємо з запобігача. Написано, що 4 штуки в секунду. Я не впевнений, що продуктивність моїх пальців така сама висока, але я спробую. Очереді тут немає. Хто засікав? Для чистоти експерименту взяли іншу дерев'яшку, майже нову, трошки пофарбовану, але то мелочі. Давайте, таймер на монтажі, робимо чик-чик-чик. Мені здається, це було швидко. Ще разочок пробуємо. Я не знаю, який там результат, але я спробую його побити. Це було прям взагалі пушка швидко. До речі, компресор, булочка. І давайте контрольний, я вже наче навчився. Ще хочу. У мене скоби закінчились. А це що означає, що ми можемо переходити до наступного інструменту? Я щось так захопився цими степлерами, що трошки позабув про масілко. Ви так не робіть, будь ласка. Обов'язково треба капнути всередину. Що ще можна розказати про цей інструмент? Що модель називається PN-22S, і мені здається, що буква S – це про швидкість, це speed. Я не впевнений, що це правда, але після оцього чух-чух-чух-чух-чух, ну, це особисто моя думка. В чому плюс особисто для мене, порівнюючи його з акумуляторним чи навіть з мережевим, ну, мережевий, типа, окей, там дріт, тут шланг, але це таке. Але з акумуляторним він капець який легенький. Просто все.
Це ж чудо, я не знаю. А ще надійність, тут нема чому ламатись. Тут маленький механізмик всередині, все. Ідемо далі. Це ми кладемо на місце. Так, отак от він лежить. Так, це також прибираємо. Переходимо до моделі PN-30P. Знімаємо. І фішка цієї моделі, що вона працює якраз таки гвіздками. В цілому він виглядає майже так само. Попередній важить 1,2 кг, а цей 800 грам. 800 грам інструмент. Це як молоток, тільки з дуже зручною ручкою. Трошки по характеристикам. Так само 4-7 бар його робочий тиск, так само є штуцер і його вже продуктивність. Ой, тут же є крутілочка, яка, певно, нам дозволяє регулювати потужність. Зараз розберемося з цим. Але його вже продуктивність 3 штучки в секунду. Зараз будемо перевіряти. Так, треба вставити в нього шпильки. До речі, у нас з'явились ось такі штучки, боксики, кейсики з такими шпильками. Ось так, закриваєте, кладете в зручне для вас місце. Вставляємо в степлер, робимо чікс, маселко. В цей раз я не забуду капнути маселко. Буквально капелюшечку. Під'єднуємо до компресора. Давайте тестувати. Нагадаю, що продуктивність у нього 3 штуки в секунду. Компресор, дивіться, я працюю, говорю дуже тихенько. Я, певно, більше відчуваю, знаєте, звук від вібрації пластику на столі, чим від цього компресора. Дуже прикольна штука. Так, нагадаю, продуктивність 3 штуки в секунду. Давайте спробуємо зробити це. Мені здається, тут кнопка трошки інакша, я вже до тої звик. Але суть в тому, що тут гвоздики без шляпки, і їх навіть не видно, коли вони забиваються. Я от зараз спробую під кутом один загнати. Все, отак видно, що вона є. Отак видно, що воно працює. Але дуже прикольно, мені здається, що з нього можна витиснути більше, ніж 3 шпильки в секунду. Клас, я не знаю. Просто все, що я можу сказати, дуже прикольно, дуже весело і дуже зручно. Він дуже легенький. Якщо ще шланг не метровий брати, а трошечки більш довший, то взагалі буде пушка. А мені здається, що в мене скоби закінчилися. Да, я на радощах вже всі скоби в дерев'яшку вистріляв. Отже, від PN-30P я прям кайфанув. Дуже важливо, що гвіздочки сюди, навіть не гвіздочки, а шпильки, треба без шляпки. Бо я прям на цьому, ви цього не побачите у відео, але я на цьому прям вже такий, що не так? Поки не позвонив продукт-менеджеру, він мені каже: чувак, читай, що там написано. Я прочитав і поняв, да, що сюди тільки шпильки. Магія, і я вже з новим степлером. Цей вже апарат посерйозніший, це PN-50SN. Він же працює і зі скобами, і зі шпильками. І він виглядає посерйозніше. Я ще забув сказати, що абсолютно всі три степлери мають отаку приємну прогумовану рукоятку. Вона не те, що прогумована, це прям така гума вдягнута сюди. Цікаво, як вони її сюди вдягнули, воно ж цікаво. Так от, в цілому тут видно, тут же є раз регулятор потужності, тут є регулятор глибини оцієї губки, і в цьому степлері вже є захист. Тобто, дивіться, я натискаю, нічого не відбувається, притискаю. Все, він пішов працювати. Комплект точно такий самий, як у інших. Масло я вже також сюди залив. З приводу скоб, якими він працює, це 25-40 мм, а з приводу цвяхів це від 10 до 50 мм. Ну а продуктивність тут також вказана до 3 штук за секунду, але зараз ми спробуємо цей рекорд побити. Ну і, звісно, робочий тиск 3-7 атмосфери. Так, давайте вставляти скобки. Беремо ось такі скобки. Так, відсунься. Надягаємо. І одразу, що я помітив, що тут є віконце, де видно кількість скобочок. І вони тут навіть пронумеровані по 10 штучок. Зручно, зручно. Давайте пробувати. Так, давайте спробуємо покрутити ось цей регулятор і відсунути трошки губки. О! Ну, бачите, що вже не до кінця забиває, але давайте спробуємо в іншу сторону до кінця. Знаєте, насправді так прикольно, коли це такий повністю аналоговий інструмент, жодної електроніки, ніяка штука там за тебе не думає. Чат GPT, мені здається, не справився би з пневматичним інструментом, а люди справляються. Так, поставили на максимум, що може забивати. Вона десь там скрилась в деревині. Все, нема. А ну-ка. Так. А зможе прибити одну до другої? Змогло. Так, і що у нас? Тепер ми маємо перевірити, чи зможе більше, ніж 3 штуки за секунду. Як ви можете бачити, пробило абсолютно всі. Зараз буде ще одна спроба зробити більше 3 за секунду. Зараз пан компресор накачається. Так, пан компресор накачався. Мені здається, я в секунду вклався. 5 штучок. Ну, тут, певно, штук 5 було. Як на мене, дуже і дуже прикольна штука. Я розумію, що це потрібно, певно, якимось мебельникам чи щось схоже на це, але мені здається, що нема чоловіка, який би не кайфанув, чисто щоб погратися з цією штукою. Ну, прям дуже прикольно.
Коротше, дуже прикольна штука. Якщо у вас є вдома компресор і немає цієї штуки, це дуже серйозна помилка. Так, я на всяк випадок відключу компресор. А, стоп, тут же є захист. Ну, нічого страшного. У! Пари масла. І, до речі, весь цей час всі три з наших степлери працювали ось на цьому малюку, 9 літрів ресивер. Безмасляний, тихенький, він навіть декілька разів включався під час зйомки. Посилання на компресор є в описі під цим відео. Ще є один момент в цьому степлері, що він такий умовно. Я зрозумів, що так не можна робити, коли заряджена обойма скобами. Коротше, його можна розібрати, якщо у вас раптом там десь щось зажувало, верхній цей клапанчик можна зняти і собі акуратненько там все почистити. Потім обратно склали, затисли і все. Але знову ж таки, відкривайте цю штучку, коли скоб в ньому немає. Це дуже і дуже важливо. Посилання на всі три степлери і на компресор, як завжди, є в описі під цим відео. Заходьте туди, перевіряйте актуальну ціну, читайте коментарі інших користувачів, купуйте, насолоджуйтесь цими офігенними штуками. Тут без перебільшень. Я прям кайфанув під час цієї зйомки. Ну, як завжди, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам цей інструмент, де б ви його використовували. І, звісно ж, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна.